Я хочу, щоб всі ви передивились останню версію фільму «Матриця» і дуже уважно слухали слова аналітика. Аналітик, який пояснює по факту думками братів, нині сестер Вачовських, що рухає світом. Світом рухають емоції. Люди хочуть, щоб їх контролювали. Люди не хочуть свободи, люди не хочуть відповідальності. Люди хочуть жити в абсолютній незрозумілій ситуації для них, але вони цю незрозумілу ситуацію розбирати не бажають. Люди хочуть, щоб сильні люди, які здатні прорватися з цієї буденності, все одно були підключеними назад до матриці. І, власне, з енергії цих людей і складається основна потужність самої матриці. Саме ці люди, які думають, що вони на щось здатні, вони і породжують ту енергію, якою живиться матриця. Поставте замість слова «матриця» держава, тільки не країна, а держава. І у вас все складеться. І про громадян, і про державу, і про чиновників, і про засоби масової інформації, і про людей, які хочуть щось змінити, і про ботів, які теж є в матриці. Люди-боти. Я вкрай раджу. Я вкрай раджу. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, там буде докладніше. І зараз запишу відео в Ютубі докладніше на цю тему про аналітика з матриці.